Ганна поспішала тротуаром, її підбори цокали, наче годинник, що відлічує останні миті її світу. Холодний листопадовий вітер бив в обличчя, пронизував тонке пальто, але вона не зважала. Її думки були лише про одне – Софійка. Її п'ятирічна донька, її радість, єдина причина жити. Щодня о пів на шосту Ганна заходила до роздягальні дитсадка номер двадцять три у Львові, де Софійка чекала її з рожевим рюкзачком, розповідаючи про котиків і пісеньки. Ганна була матір'ю-одиначкою, і Софійка була її всесвітом. Вона ніколи не спізнювалась, ніколи не довіряла доньку чужим. Але того вечора, дванадцятого листопада, усе змінилось. Ганна штовхнула скляні двері дитсадка, у роздягальні пахло вологою вовною і дешевим милом. На вішалках гойдались дитячі курточки, але одного не вистачало – рожевого рюкзачка Софійки з блискучими зірочками. Ганна застигла, її погляд гарячково шукав знайомий рюкзак, серце стиснулось, наче в лещатах. «Де Софійка?» Голос Ганни зірвався, коли вона повернулась до виховательки Оксани, молодої жінки з втомленими очима, яка гортала журнал. Оксана підняла голову, її брови здригнулись. Її вже забрали, Ганно Іванівно, хвилин двадцять тому. Чоловік сказав, що він батько. Ви ж телефонували, просили його забрати, сказали, що затримуєтесь. Ганна відчула, як кров відпливає від обличчя. Її ноги підкосились, вона вхопилась за край столу. «Я не телефонувала», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «У Софійки немає батька». Оксана зблідла, її руки завмерли, журнал вислизнув із пальців. «Вибачте, я думала, він знав її ім'я, і Софійка, вона пішла з ним». Не плакала, не боялась, Ганна не дослухала, вона вибігла на вулицю. Холодне повітря різонуло легені, але вона ледве дихала. У голові пульсувала одна думка. Хто? Хто забрав її доньку? Вона дістала телефон, пальці тремтіли, поки набирала сто два. Але що сказати, що Софійка зникла, що її викрали? Глибоко всередині вона знала, це не помилка, це був початок кошмару. Поліцейська дільниця гуділа, як вулик. Ганна сиділа в кімнаті для допитів, стискаючи паперовий стаканчик із холодним чаєм. Її темне волосся вибилось із пучка, очі почервоніли від сліз, які вона стримувала з останніх сил. Навколо метушились слідчі, чергові, хтось кричав у телефон. Але для Ганни все це було шумом. Її світ звузився до однієї мети – знайти Софійку. Старший слідчий Роман Богданович увійшов із текою в руках. Його обличчя було втомленим, але очі пильними, як у мисливця.
«Ганно Іванівно, ми переглянули камери», – почав він, сідаючи навпроти. «Є запис. Чоловік років тридцять, темна куртка, кепка. Обличчя частково приховано, але видно, як він говорить із вихователькою, потім нахиляється до Софійки, бере її за руку. Вона йде з ним. Без опору. Ганна ковтнула клубок у горлі. Чому вона не злякалась? – прошепотіла вона. Я вчила її не йти з чужими. Роман Богданович насупився, його пальці постукували по теці. Можливо, він їй знайомий. Або назвався кимось, кому вона довіряє. Є хтось із вашого минулого? Колишній, родич, знайомий? Ганна похитала головою. Її життя було простим, майже стерильним. Після народження Софійки вона присвятила себе доньці. Робота в бухгалтерії, дитсадок, прогулянки в парку – ось і все. Чоловіків у її житті не було. Лише один образ сплив у пам'яті – Тарас. Її перше кохання. Вони розійшлись шість років тому, до того, як вона дізналась про вагітність. Тарас поїхав до Польщі, мріючи про кар'єру ай ті-фахівця. Відтоді жодного дзвінка, жодного листа. Він не знав про Софійку. «Нікого», – тихо відповіла вона, – «тільки я і Софійка». Роман Богданович кивнув, але його погляд свідчив, він не вірить у порожнечу. Він бачив такі справи – зниклі діти, тіні минулого, що повертались, щоб зруйнувати. Ми опитуємо вихователів, сусідів, перевіряємо камери по району. Якщо він місцевий, ми його знайдемо. А поки згадайте все, навіть дрібницю. Ганна заплющила очі, але в голові були лише образи Софійки. Її сміх, її темні кучерики, її малюнки котиків. Хто міг її забрати? Навіщо? Викуп, помста? Але в Ганни не було грошей, не було ворогів, тільки Софійка – її скарб. Тієї ночі Ганна не спала. Вона сиділа в своїй маленькій квартирі на околиці Львова, притискаючи до грудей альбом Софійки. На сторінках котики, квіти, криві будиночки, намальовані фломастерами. На одному малюнку був напис «Мама і я». Дві фігурки, що тримаються за руки. Ганна провела пальцем по паперу, і сльози, які вона стримувала весь день, ринули потоком. Вона згадувала Тараса. Їхнє кохання було коротким, але яскравим, як літня гроза. Вони познайомились в університеті, на третьому курсі. Тарас був мрійником із темними очима й усмішкою, від якої серце завмирало. Він говорив про майбутнє, про те, як створить стартап, як підкорить світ. Ганна вірила йому. Але потім усе змінилось. Тарас отримав пропозицію роботи в Польщі, а Ганна… Вона не могла поїхати. Її мама була хвора, і Ганна залишилась. Вони розійшлись тихо, без сварок, але з болем. Через місяць вона дізналась, що вагітна.
Вона намагалась зв'язатись із Тарасом, але його номер був недоступний. Він зник із її життя, наче його ніколи не було. Ганна нікому не розповідала про Тараса, навіть Софійка не знала, що в неї є батько. Але тепер, сидячи в тиші, Ганна задумалась, а що, якщо хтось із його минулого, друг, родич? Хтось, хто знав про неї і Софійку? Ця думка була як іскра в темряві, але вона лякала. Якщо це так, то чому вони чекали стільки років? І чому забрали Софійку саме зараз? У дитсадку панував хаос. Оксана сиділа в кабінеті завідувачки, теребячи край светра, її обличчя було мокрим від сліз, голос тремтів. «Я думала, це правда», він був такий упевнений. Сказав, що Ганна телефонувала, що він батько Софійки. Назвав її повне ім'я – Софія Іванівна. І Софійка, вона усміхалась, узяла його за руку. Я не могла знати. Слідча, жінка з короткою стрижкою на ім'я Марта, записувала кожне слово. Опишіть його – зріст, одяг, голос. Оксана ковтнула. Високий, метр вісімдесят, темна куртка, чорна кепка, голос. Спокійний, але твердий. Він не нервував, наче м, знав, що робить. Завідувачка Наталія Степанівна сиділа поруч, її губи були стиснуті в тонку лінію. «Це моя провина», – тихо сказала вона. «Я мала перевірити, ми завжди перевіряємо, але Оксана молода, вона не подумала». Марта підняла погляд. «Зараз не час для самозвинувачень, нам потрібен цей чоловік і дівчинка». Але в глибині душі Марта відчувала, це непростий випадок. Викрадач діяв надто впевнено. Він знав, що сказати, знав, як переконати. Це був не випадковий чоловік, це був хтось, хто планував. Наступного дня поліція викликала Ганну до дільниці. Роман Богданович зустрів її в коридорі, його обличчя було похмурішим, ніж напередодні. «Є новини», – сказав він, ведучи її до кабінету. «Ми знайшли машину, на якій поїхав чоловік. Сірий «Фольксваген», зареєстрований на якогось Миколу Шевченка. Але проблема в тому, що Шевченко помер два роки тому. Машина, схоже, переоформлена на підставну особу». Ганна насупилась. Що це означає? Це означає, що наш підозрюваний не новачок. Він знає, як приховувати сліди. Ми також знайшли відбитки шин у провулку за дитсадком. Схоже, він припаркувався там заздалегідь. Чекав. Ганна відчула, як холод пробіг по спині. Він стежив за нами. Роман Богданович кивнув. Можливо, ми перевіряємо камери по всьому району, але він уникав головних доріг. Це не випадкове викрадення, Ганно Іванівно, це було сплановано.
Слова слідчого гучали в голові Ганни. Сплановано. Хтось стежив за нею і Софійкою, знав їхній розпорядок, знав, як обдурити виховательку. Але навіщо? Що він хотів від її доньки? Є ще дещо, додав Роман Богданович, простягаючи їй фотографію. Це з камери на парковці. Погляньте уважно. Впізнаєте його? Ганна взяла знімок. На ньому був чоловік у темній куртці з кепкою, насунутою на очі. Його обличчя було розмитим, але щось у його поставі, у тому, як він тримав голову, здалось їй знайомим. Чи це просто страх грав із її розумом? «Не знаю ж», – прошепотіла вона, – «можливо, але я не впевнена». Роман Богданович забрав знімок. «Ми його знайдемо, але вам треба бути обережною. Якщо він стежив за вами, він може бути ближче, ніж ми думаємо». До вечора другого дня Ганна була на межі. Вона не їла, не спала, лише пила каву і молилась, щоб телефон задзвонив із хорошими новинами. Але замість дзвінка прийшов лист. Білий конверт, без адреси, лише її ім'я, написане чорною ручкою Ганні Іванівні. Вона знайшла його в поштовій скриньці серед рахунків і листівок. Пальці тремтіли, коли вона розкривала його. Всередині аркуш із надрукованим текстом. «З Софійкою все гаразд, вона в безпеці, не дзвони в поліцію, інакше втратиш її назавжди. Завтра ополудні будь на автовокзалі, біля третьої платформи. Приходь сама». Ганна перечитала слова, її серце калатало. Хтось знав її адресу, хтось стежив. Вона одразу зателефонувала Роману Богдановичу. За годину він був у неї, вивчаючи лист. «Це наш шанс», – сказав він, передаючи аркуш експерту в рукавичках. «Але це також пастка. Він хоче перевірити, чи слухатиметесь ви». Ганна стиснула кулаки. «Я піду, я зроблю все, щоб повернути Софійку». Роман Богданович подивився на неї з тривогою. «Ми встановимо спостереження, снайпери, машини, агенти в цивільному, але ви маєте бути готові. Цей чоловік небезпечний». Ганна кивнула, але всередині боролись страх і надія. А що, якщо це обман? Що, якщо вона зробить щось не так, і Софійку? Вона не могла навіть подумати про це. Ополудні наступного дня Ганна стояла біля третьої платформи автовокзалу у Львові. Навколо вирувало життя. Люди поспішали на автобуси, тягнули валізи, гучно розмовляли. Шум зливався в гул, але Ганна чула лише стукіт власного серця. Вона стискала телефон, готова подати сигнал. Мікрофон, захований під коміром пальта, і навушник, через який Роман Богданович давав інструкції, були її єдиною ниткою до поліції. «Тримайтесь природно», – шепотів голос у навушнику. «Ми вас бачимо, ніхто не підійде непомітно». Хвилини тяглися вічністю, п'ять хвилин, десять. Ганна почала думати, що ніхто не прийде, що це була жорстока гра, і раптом він з'явився. Чоловік із камери, темна куртка, чорна кепка, тінь на обличчі. Він ішов повільно, його погляд ковзав по натовпу, поки не зупинився на Ганні.
Вона напружилась, пальці стиснулись у кулаки. «Не бійся», – сказав він, зупинившись за пару кроків. Його голос був низьким, спокійним, але в ньому відчувалась сталь. «Я не ворог». Ганна відчула, як гнів підіймається всередині. «Де моя донька?» – випалила вона, її голос тремтів від люті й страху. Чоловік підняв руки, показуючи, що беззбройний. «Софійка в безпеці, я не хочу їй зла, але нам треба поговорити. Не тут. Ходімо». Ганна завмерла. У навушнику пролунав голос Романа Богдановича. «Не погоджуйтесь. Затримайте його, ми беремо». Але Ганна не могла чекати. Вона мусила знати. «Назви своє ім'я», – сказала вона, її голос був твердішим, ніж вона чекала, «і скажи, навіщо ти забрав мою доньку?» Чоловік ледь усміхнувся, але в його очах була тінь. «Мене звати Юрій, і я пов'язаний із батьком Софійки. Але це не так просто, Ганно. Якщо хочеш її побачити, ходімо. Зараз». Ганна відчула, як світ стискається. Батько Софійки? Тарас? Але Тарас зник. Чи повернувся? Чи це хтось інший? Її розум кричав, щоб вона подала сигнал, але серце шепотіло. «Іди, це твій шанс». «Гаразд», – сказала вона, ігноруючи протести в навушнику. «Але якщо ти брешеш...» «Я не брешу», – перебив Юрій. «Ходімо». Юрій повів Ганну через натовп до виходу з вокзалу. Поліція стежила на відстані, але Ганна відчувала себе самотньою, наче весь світ відступив. Вони сіли в старий «Фольксваген», той самий, що шукала поліція. Юрій завів мотор, і машина рушила. «Куди ми їдемо?» – спитала Ганна, її голос тремтів. «До Софійки», – відповів Юрій, не дивлячись на неї. «Але спочатку ти мусиш зрозуміти, це не просто викрадення, це борг». «Борг?» – Ганна насупилась. «Який борг?» Юрій мовчав, його пальці стискали кермо. Нарешті він заговорив. «Батько Софійки, він був не тим, ким ти його вважала. У нього були таємниці, друзі, вороги. Коли він помер, ці таємниці не зникли, вони знайшли тебе. І Софійку». Ганна відчула, як холод пробіг по спині. «Тарас помер?» – прошепотіла вона. «Звідки ти знаєш?» Юрій кинув на неї швидкий погляд. «Бо я був із ним, я його брат, і я пообіцяв закінчити те, що він почав». Слова Юрія вдарили, як грім. Брат Тараса? Але Тарас ніколи не згадував брата, чи згадував? Ганна намагалась пригадати, але пам'ять була як туман. Вона так мало знала про його родину, про його життя до неї. Машина звернула в провулок, і Юрій зупинився біля покинутого складу. Ганна напружилась, її рука ковзнула до телефону. «Не роби цього, Сьос», – сказав Юрій, помітивши її рух. «Якщо поліція втрутиться, ти ніколи не побачиш Софійку». Ганна завмерла. У навушнику мовчали, сигнал зник. Вона була сама.
Юрій відчинив двері складу, і Ганна увійшла. Всередині було темно, пахло іржею і вогкістю. У дальньому кутку горіла лампа, освітлюючи постать жінки. Літня, із сивим волоссям, вона сиділа на стільці, тримаючи на колінах Софійку. «Мамо!» – гукнула Софійка, зістрибнувши і кинувшись до Ганни. Ганна впала на коліна, обіймаючи доньку. Софійка була ціла, її темні кучерики пахли яблучним шампунем. Але Ганна не могла розслабитись. Вона підняла погляд на жінку. «Хто ви?» – спитала вона, її голос тремтів. Жінка встала, її очі були повні сліз. «Мене звати Олена Василівна, я бабуся Софійки». Ганна застигла. «Бабуся? Але це неможливо. Тарас ніколи не говорив про свою родину. Чи говорив?» Вона пригадала уривки розмов, випадкові фрази про матір, яка жила десь далеко. Але чому вони тут? Чому зараз? Юрій ступив уперед. «Тарас помер півроку тому, – сказав він. Рак. Перед смертю він розповів мені про тебе, про Софійку. Він не знав про неї, поки не знайшов твої листи. Він хотів вас знайти, але не встиг. Я пообіцяв йому, я пообіцяв, що знайду його доньку». Ганна похитала головою, її думки плутались. «Чому ти не прийшов до мене? Чому забрав її?» Юрій опустив погляд. «Бо ти б не повірила. І тому що є люди, які шукають Софійку, люди, яким Тарас заборгував. Я хотів її захистити, сховати». Ганна відчула, як світ руйнується. Борги, вороги. Це був не її Тарас, не той мрійник, якого вона кохала. Чи вона ніколи не знала його справжнього? «Які люди?» – прошепотіла вона. Юрій не відповів, натомість він простягнув їй конверт. «Тут усе – тест Д Н К, листи Тараса, докази. Прочитай і виріши, чи довіришся нам». Ганна відкрила конверт тремтячими руками. Всередині були папери, результати тесту Д Н К, що підтверджували, що Софійка Дії – донька Тараса, копія свідоцтва про смерть, листи, написані його почерком. В одному з них Тарас описував Ганну, їхнє кохання, їхнє розставання. Він писав, що шкодує, що хотів би повернутись, але там було й інше – натяки на борги, на угоди, на людей, які не пробачать. «Він був у боргах?» – спитала Ганна, її голос був ледь чутний. Юрій кивнув. Він вплутався в темні справи. Програмування для тих, хто платив більше, ніж варто. Коли він помер, вони почали шукати його родину. Я знайшов вас першим. Але вони близько. Ганна подивилась на Софійку, яка притискалась до неї. Її донька була в небезпеці через людину, яку вона ледве знала. І тепер вона мусила довіритися Юрію, людині, яка викрала її дитину.
«Чому я маю тобі вірити?» – спитала вона. Юрій зітхнув. «Бо в тебе немає вибору, якщо ти повернешся до поліції, вони вас знайдуть. Я можу сховати Софійку, дати вам нове життя». Ганна відчула, як гнів і страх борються всередині. Вона хотіла кричати, бігти, але Софійка була тут, у її руках. І вона знала, вона зробить усе, щоб захистити її. Поліція увірвалась до складу за годину. Юрій не чинив опір, дозволивши надіти наручники. Олена Василівна плакала, дивлячись, як забирають її сина. Софійка чіплялась за Ганну, не розуміючи, що відбувається. У дільниці Юрій розповів усе. Його історія підтвердилась. Він був братом Тараса, який помер від раку. Тест Д Н К довів, що Софійка – донька Тараса. Але поліція знайшла й інше – сліди людей, які шукали родину Тараса. Невідомі дзвінки, підозрілі машини біля будинку Ганни. Юрій не брехав, небезпека була реальною. Ганна стояла перед вибором – пробачити Юрія, який діяв із любові до брата, але зруйнував її життя, чи відвернутись, знаючи, що це може коштувати Софійці безпеки. Олена Василівна благала дати їй шанс бути бабусею. Софійка із дитячою щирістю уже називала її бабусею. Минуло півроку, Ганна і Софійка переїхали до іншого міста під новим ім'ям. Поліція допомогла, але Ганна знала – це тимчасово. Тіні минулого Тараса все ще були десь там. Юрій, отримавши умовний термін, залишався на зв'язку. Він надсилав Софійці іграшки, листи, малюнки. Олена Василівна приїздила раз на місяць, привозячи домашнє печиво. Одного сонячного травневого дня Ганна дивилась, як Софійка грається в парку. Поруч сиділа Олена Василівна, розповідаючи про дитинство Тараса. Ганна все ще не пробачила Юрія, але вона бачила, як Софійка усміхається, тримаючи бабусину руку. І в цю мить вона зрозуміла, її донька в безпеці. І, можливо, це було найважливішим. Але в глибині душі Ганна знала, тіні минулого не зникли, і одного дня вони можуть повернутись. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.